Вітаю! П'ятниця, 8 березня. В студії Вадим Ярошенко. Це новини лайв про головні події в Україні та світі у підсумковому випуску тижня. Просто зараз. Майже мільйон і майже на вчора. Європа терміново забезпечить Україну боєприпасами. Гаряче рандеву з українськими магурами. Черговий російський воєнний корабель на Чорноморському дні. Шокуюча винахідливість. ТЦК виманюють з квартир та чатують на квіткових ринках. Україна прискореними темпами облаштовує оборонні рубежі. Заступник міністра оборони Іван Гаврилюк проїхав кілька сотень кілометрів вздовж лінії фронту, щоб упевнитися в цьому. Зокрема, під Авдіївкою Донецької області Україна готує вже другу лінію оборони. Будівництво значною мірою завершено, заявив речник угруповання військ Таврія Дмитро Лиховій. Міноборони також опублікувало серію фото зведення фортифікаційних споруд на Запорізькому напрямку та в Сумській області. На захисні облаштування уряд раніше додатково виділив 2,5 мільярди гривень. Європа знайшла спосіб екстрено забезпечити Україну снарядами, яких конче бракує на фронті. Чеський план закупівлі боєприпасів для ЗСУ повністю профінансований, оголосив президент країни Петр Павел. Придбання 800 тисяч артилерійських боєприпасів за межами Європи, яка не встигає стільки виготовляти, забезпечили внески 18 країн. Про новий пакет військової допомоги Україні з крупнокаліберними артснарядами оголосила у четвер Литва. А Велика Британія виділяє 325 мільйонів фунтів стерлінгів на закупівлю понад 10 тисяч дронів для Збройних сил України. Про це під час візиту до Києва оголосив британський міністр оборони Грант Шапс. Україна може зупинити президента РФ Володимира Путіна, якщо США дадуть їй достатньо потрібної зброї. Про це заявив президент США Джо Байден під час виступу перед Конгресом. За його слів, Путін не збирається зупинятися в Україні і вже сіє хаос по всій Європі. Але Україна може зупинити Путіна, якщо ми достатньо її озброїмо, зазначив глава Білого дому.
Якщо Сполучені Штати підуть зараз, це поставить Україну під загрозу. Європа під загрозою. Вільний світ під загрозою. Моє послання президенту Путіну, якого я давно знаю, воно просте. Ми не відступимо. Ми не схилимося. Я не схилюся.
Not walk away.
До речі, Олена Зеленська відмовилася від запрошення Білого дому побувати на зверненні президента США. А все через те, що першу леді України надумали посадити у Конгресі поряд із Юлією Навальною, вдовою російського опозиціонера. Обидві жінки, як символ опору Путіну, на думку політтехнологів, мали стати потужним тлом для виступу Байдена. Але і Навальна також відмовилася від запрошення, нібито через втому. У Білому домі зазначили, що поставилися до відмов жінок з розумінням.
Вибух ворожої ракети поблизу високої зустрічі в Одесі 6 березня опинився в центрі уваги українських та світових ЗМІ. Російський снаряд влучив у сотнях метрів від кортежу Володимира Зеленського та прем'єра Греції Кіріакоса Міцотакіса. Обидва лідери порушили питання важливості посилення захисту портової інфраструктури Одеси, яка зазнає російських атак.
Ну, ракета дуже швидко прийшла. Сирена, вона почала працювати, але дуже коротко, тому що удар, ми розуміємо, він не йшов з окупованого Криму. І тому дуже швидко, я думаю, не вдалося командам зреагувати. Я не знаю, по кому був цей удар. У будь-якому випадку це, якщо чесно, щось неймовірне, коли у нас прем'єр-міністр іншої держави, я вже не говорю про себе, а я говорю просто про якусь повагу до лідерів інших держав, просто до людей інших держав. І ви бачите, що від Росії, від Путіна її просто немає. Вдарити балістичною ракетою тоді, коли візит прем'єр-міністра Греції. І для мене, якщо чесно, це він був дуже здивований, але я ні, тому що ми розуміємо, що він не зупиняється і вбиває, і тероризує і цивільне суспільство, не тільки військових.
Президент ініціює введення іноземних військових в Україну, якщо це знадобиться, впевнений народний депутат Сергій Демченко. В ефірі «Ранок Лайв» представник «Слуги народу» зазначив, що остаточне рішення має ухвалити парламент. Про ймовірність відправки іноземних військових в Україну заговорив президент Франції на саміті європейських лідерів, скликаному у Парижі 26 лютого. Еммануель Макрон заявив, що Франція може направити війська в Україну, якщо лінія фронту просунеться в напрямку Одеси або Києва.
Багато змін до законодавства, в тому числі і під час війни, вже, яка відбувається в нашій країні, було прийнято народними депутатами, в тому числі можливість служби військових в лавах наших Збройних силах. Там відповідний гібрид передбачений, але він передбачений. І можу сказати ще, що є чутки, скажімо так, тому що ще немає реєстрації законопроєктів. Я думаю, вони будуть ініційовані президентом, якщо це знадобиться, щодо участі, як ви сказали, військових на нашій території. Звісно, це буде рішення парламенту, але воно буде відповідати рішенню президента, яке він прийме на сьогоднішній день.
Україна знищила російський патрульний катер «Сергій Котов». Це відбулося в ніч на вівторок неподалік Керченської протоки, яку охороняв корабель. ГУР влаштувало Котову гарячу зустріч з 5 морськими безпілотниками «Магури», які нищать вже, до речі, не перший корабель агресора. За даними розвідки, щонайменше 7 з екіпажу судна загинули, 27 поранені. Вартість Котова близько 65 мільйонів доларів. Це один із найсучасніших проєктів російського флоту.
Одразу згадується такий досить старенький російський мем, де питають, як вас затримали, він каже, блістяще. От приблизно така сама ситуація відбувається, коли вчергове успішно завершується чергова операція Головного управління розвідки, яка відбувалася у кооперації так само з військово-морськими силами. І тут слід зазначити, що кожна така операція є унікальною, є складною не тільки на стадії планування і, звісно, на стадії застосування систем озброєнь безекіпажних, тому що просто підійти до катера і вдарити, який відстрілюється, це одне, а вдарити туди, куди треба, це зовсім інше. Як кажуть у нас в Одесі, дві большие разницы.
НАТО вперше в історії розпочав військові навчання на території Фінляндії. Країна-новачок Альянса має 1340 кілометрів спільного кордону з РФ. Маневри під назвою «Північна відповідь» пройдуть також у Норвегії і Швеції, яка цього тижня стала 32-м членом НАТО. Як зазначає Financial Times, тепер Західний оборонний альянс майже оточить все Балтійське море, яке є важливим маршрутом торгівлі нафтою для Росії, базою для одного з її флотів. У Верховній Раді вирішили цього тижня не збиратися. 6-8 березня парламент мав розглянути правки до мобілізаційного законопроєкту, яких подано більше 4 тисяч. Утім, нардепи від «Європейської солідарності» у середу все ж прийшли до зачинених дверей сесійної зали. Таким чином, фракція опозиційної партії висловила протест проти блокування роботи Ради. А тим часом представник фракції «Слуга народу» в ефірі «Новини Лайв» пояснив, навіщо знадобилося скасувати пленарні засідання.
Сьогодні мало відбутися засідання Верховної Ради України, але двері зачинені, нікого, окрім "Європейської солідарності", немає. І "слуги" намагаються внутрішню свою кризу перекласти на весь парламент. І скасували засідання Верховної Ради України, хоч тут стояли дуже важливі закони. Яке ж є наше подивування, коли ми бачимо, що в кулуарах Верховної Ради відкрито виставку, присвячену Шевченківським дням, але тут немає жодної людини, ні депутатів, ні журналістів, ні гостей. Це просто потьомкінські чергові такі, знаєте, деревні, які тут будують ці 2 роки, замість того, аби посилювати парламентаризм.
Знаходимося в перерві в засіданні, технічно і юридично, тому може бути призначено в будь-який день абсолютно. Попередньо були визначені ці дні, їх відклали в зв'язку з важливими речами, які відбуваються в Сенаті Сполучених Штатів. Ви це знаєте, тобто ми очікуємо позитивного якогось рішення, і через те, що, я так розумію, тут знаходяться певні представники Сенату, але це не точно. Плюс збираються відповідні експерти з Комітету нацбезпеки, інші народні депутати, хтось, хто веде активну міжнародну роботу, разом з ними вони зараз їдуть дивитися, скажімо так, як використовуються американські кошти. Що саме, де саме, сказати я не можу, але я думаю, що деякі речі в інтернеті вже прозвучали. Тобто йде фактично мова про перевірку використання коштів наших міжнародних партнерів.
для оборонних потреб.
Законопроєкт про мобілізацію може бути ухвалений до кінця березня, прогнозує голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. З нього вже вилучили обмеження користування транспортом та блокування рахунків за ухилення. Із документу також мають прибрати норму про позбавлення відстрочки для аспірантів, які навчаються за контрактом. Водночас людей з другою, третьою групою інвалідності таки хочуть відправити на переогляд для підтвердження стану здоров'я. З понеділка оборонний комітет Ради почне розглядати депутатські правки до законопроєкту, повідомив член комітету Олександр Федієнко. В ефірі «Ранок Лайв» нардеп наголосив на тому, що ця законодавча ініціатива кардинально не змінить ситуацію щодо демобілізації на фронті.
Я для себе особисто, як людина, яка також, як і пан Костенко, буває дуже часто на фронті, там постійно проводжу в бригади свій час на всій ділянці фронту, я не розумію взагалі, як зробити демобілізацію. Я розумію, що Генеральний штаб, як і попередній, так і цей, повинен був зробити вже давно ротацію, тобто тих військових, які дійсно втомились, відвести кудись в тилові частини, а ті тилові частини, які знаходяться в тилу, вивести на лінію фронту. Я хочу нагадати, що наша армія 1,2 мільйона громадян України, і це достатньо немаленька армія, яку ми повинні утримати за власні податки. Тому та риторика, яка, на жаль, зараз відбувається там в Фейсбуці або в інших соціальних мережах, я думаю, вона в першу чергу на руку росіянам для того, щоб розхитати суспільство у частині саме демобілізації.
Черговий інцидент із ТЦК стався у Львові. У мережі з'явилося відео, де нібито працівники ТЦК заштовхали чоловіка в бус просто на зупинці. Схему виманювання з квартир вигадали працівники ТЦК в Одесі. Вони вимкнули світло на лічильнику, і коли мешканець квартири вийшов перевірити, що сталося з електрикою, накинулися на нього та вивели з під'їзду. На Буковині ТЦК зупинили місцевого жителя на коні. Тоді ж інший чоловік, що проїздив повз, спочатку ледь не збив автівкою воєнкомів, а потім атакував їх із сокирою. Ще двоє молодиків побили автівку ТЦК. А ось у Дніпрі 8 березня люди у формі завітали на квітковий ринок. Поблизу українсько-румунського кордону на Буковині сьогодні зупинили мікроавтобус, в якому перевозили 34 ухилянти, повідомив журналіст Віталій Глагола. Організатору незаконного перетину кордону чоловіки сплатили по 10 тисяч євро кожний. На закарпатській річці Тиса зафіксовано найбільше смертельних випадків незаконного перетину кордону, повідомив речник Держприкордонслужби. В ефірі «Ранок Лайв» Андрій Демченко зазначив, що порушників знаходили не лише у воді, а й у гірській місцевості без ознак життя. Організатори подібних перетинів кордону, наголосив речник, не попереджають громадян про усі ризики та небезпеку.
Більше спроб, які фіксувалися загибелі порушників, це саме по річковій ділянці, саме по річці Тиса, коли вони намагалися перетнути кордон. Але також були випадки загибелі і в гірській місцевості.
людей, порушників, які намагалися перетнути лінію кордону і потрапити по той бік. Тому вкотре можу тільки зазначити, що не варто ризикувати своїм життям. Вчора буквально також врятували практично людину, яка 3 дні блукала горами, заблукала, втратила орієнтир і фактично також під час своєї такої подорожі він оступився, впав зі скелі і мав травми, і фактично він вже думав, що він там і загине. Але прикордонники його виявили, надали всю необхідну допомогу, і, власне, тепер його життю нічого не загрожує.
Кандидатуру Валерія Залужного погоджено на посаду посла України у Великій Британії. Працювати на дипломатичному фронті побажав сам екс-головком ЗСУ, повідомив президент Зеленський. Вибір Залужного на цю посаду глава МЗС Дмитро Кулеба пояснив тим, що новий український посол у цій країні повинен мати глибокий військовий бекграунд, адже Велика Британія – один із лідерів військової допомоги для України. Тепер кандидатуру Залужного має схвалити британський уряд. Чисельність жінок у ЗСУ зростає. Про це 8 березня повідомили у силах оборони. У січні цього року в українській армії нарахували 45 587 військовослужбовець. Ще у 2014 році їх було лише понад 16,5 тисяч. Понад 4 тисячі захисниць зараз у районі бойових дій. Загалом кількість жінок у ЗСУ сягнула 62 тисяч. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Слава ЗСУ! Слава Україні!